Привіт-привіт! Ідемо прогулюватися. Запрошую вас зі мною. Яка краса в Кракові скрізь, друзі. Насолоджуєшся, просто ходиш цією красою. Затишно тут, де Барбакан, та скрізь затишно. Кудись загубила чоловіка свого. Не знаю, де він. Поки я заглядувала ось на цю красу. Навіть ось бачите, як біля віконечок зроблено гарно. О, яка бочка стоїть. І що тут на цій бочці? Просто під склом. Думаю, що тут на цій бочці? Просто скло ось отак і все. Прогулянка вуличками Кракова приносить задоволення.
Szukałaś coś? Blisko Warszawy?
Шукам, кажуть, як у нас шукаю, а у них шукам. Якщо я на м так закінчується, якщо я не помиляюсь, шукам, шукаю. Шуками шукаємо. Як справи? У! <laughs> Я думаю, куди подівся мій чоловік?
Та це ти отримаєш.
Немає. А я дивлюся, тебе немає. А він, оказується, став ось отут, біля оцих, каже, он інопланетяні, друзі, дивіться на цих інопланетянів. Отакі вони. <laughs> Ну, то чоловік, він завжди знайде красу у будь-чому. <laughs> Чоловіки відрізняються від жінок. Якщо жінка може йти отої краси взагалі не помітити, чоловік обов'язково зупиниться і зверне увагу. Думаю, куди він подівся. Пішов. Ось це екскурсійна машинка така, будь ласка, можна сідати. Там мікрофон, їздить водій, він же екскурсовод, і розказує усе про Краків. О.
Ага, вон там чоловік. Я коли бачу таку красу, забуваюся за все і постійно гублю свого чоловіка. Що ти тут ще побачив? Тут постояв ось. Тут красу побачив. Таку знайшов. І далі пішов. А я подорожую собі. І заодно цю красу знімаю, друзі. Я ж її вам показую. І мені на пам'ять залишиться така краса. І наші подорожі, наші прогулянки. Ось такий відкритий магазинчик. Бачите, який він? Сувенірний такий магазин. Гарний. Тут також ювілер магазин. Скільки прикрас. Сувенірні магазинчики, не дивлячись на те, що неділя, працюють. Отака, друзі, сьогодні прогулянка цікава, тому що, ну, розказувати про сімейний затишок також дуже класно, але сімейний затишок, друзі, іще від оцього затишку, від того, що ми бачимо, від того, що не тільки знаходиться у нас вдома, не так, як ми там квасимо капусту і варимо борщі, а затишок сімейний і ще отакі прогулянки. І навіть якщо ти сам ходиш, гуляєш, тобі затишно, але я не сама, я просто постійно десь гублю чоловіка. Вон він стоїть, я його бачу, він у мене високий військовий, такий по характеру, також воїн завжди, все життя, як за кам'яною стіною з цим воїном. Піяльня водки і пива. А що це вона відкрита сьогодні? Піяльня водки і пива. Ось вона піяльня, будь ласка. Заходь і пий, хто хоче. Ми не хочемо. Тож ми туди не підемо.
Так магазини продуктові не працюють, а кафе працюють, піяльні вудки і піва також працюють. О, і ще, і десь пропустив. Оце надо ж, чоловік пішов, пропустив оце таку красу. Прогулянки, від яких отримуєш насолоду. І при тому я почала говорити, але задивилася знову ж на якусь красу і забула, що хотіла сказати. Хотіла сказати, о, це тут якась Макс музею Краков. О. Будь ласка. І знову так забуваюся, бачиш якусь красу, забуваюся за все. Так, цікаво, чоловік пішов, а я би зайшла, глянула, ось що тут. Ну, добре, нехай він мене шукає. Багато людей з різних країн світу, чути різні мови. Добре, що є телефони. Якщо загубилися, не знайдемось, значить ми по телефону знайдемо. Так, ось кантор. Кантор – це де валюту міняють у Кракові. Вон ціна, які євро коштує. А, бачу свого бойця. Вон сидить.
Привіт! <laughs> Ти думав, ти мене загубив?
Ні.
А я тебе знайшла. Отак, мені здається, що безкінечно по Кракову можна ходити, отримувати насолоду. І ви знаєте, що і не заморюєшся отримувати оцю насолоду від цих пам'яток. Отака цікава прогулянка. Я дякую, друзі, всім, хто прогулюється з нами. Вулиця Флоріанська. От, будь ласка, хто хоче тістечка собі.
Cioè, c'ha la Questo c'ha le fragole. Dentro c'è tipo una marmellata di ciliegie qua. Vuoi provare o no? Oppure proprio non ti va? Vuoi provare?
Зразу дівчата печуть і зразу і продають.
Tieni un attimo, questa le bevi ancora, scusa.
Всім смачного. Купили гарні булочки. Хто зайву вагу має, той булочку собі не може дозволити. Ми все мріємо з чоловіком скинути вагу. Тому булочки не купуємо. Поліція катається, прогулюється. Машини не їздять, тут тільки поліція їздить. Охороняє порядок. Хоч тут і так порядок скрізь. Але вони ще охороняють порядок. Ви знаєте, що хочу сказати про Польщу, те, що <clears throat> не страшно тут ходити гуляти навіть ввечері. Ну, не тільки гуляти, взагалі ходити. Ти не боїшся, тому що тут якийсь спокій такий, все охороняється. Скрізь відеокамери.
І якось спокійніше. Я забулася вдома. Ну, не тому, що у нас війна там, а взагалі забулася вдома, як це можна отак спокійно вийти і не боятися йти. А тут можна просто йти, нічого не боятись. Просто ходиш і все. Насолоджуєшся красою. І ви, друзі, зі мною насолоджуєтесь красою. Прогулялися дуже гарно. Всім дякуємо за увагу і бажаємо гарних днів.